Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за Шредера, досить нового героя в нашій з вами грі. З тебе підписочка, вподобайка, а ми погнали. Добренько, друзі, по два слова за кожну навичку, скажу коефіцієнти, пізніше як він одягнутий, який релік, який таланти, дари, все вам розповім і підемо його протестимо на аренці. Отже, автоатака атакує одного ворога тричі. Коефіцієнт на кожен удар складає нуль один від здоров'я, в сумі це нуль три за навичку. Якщо врахувати, що він вміє ігнорувати захист і плюс збільшена критична шкода, то е, в загальному виглядає досить таки непогано. А два атакує всіх ворогів два рази. Кожен критичний удар скорочує захист ворога на п'ять. Тобто, по факту, за один прокаст кожному скоротить на десять відсотків захист, а максимум тридцять відсотків може скоротити. І також кожен критичний удар збільшує власне максимальне здоров'я на п'ять відсотків, максимум тридцять відсотків. По факту, якщо чотири ворога, то він за одне використання А два збільшить максимально собі здоров'я на тридцять відсотків. Тим самим збільшить і шкоду, яку він буде наносити, того що в нього всі навички б'ють від здоров'я, і збільшить свою живучість. І це прикольно. Також, якщо знаходиться під дією завіси або бездоганної завіси, може накласти паразит, і не потрібна точність, якщо він буде схований. Коефіцієнт тут складає нуль шістнадцять на кожен удар, в сумі нуль тридцять два. І це досить непогано. Це не супер, це не ваншот навичка, але досить таки непогано. Враховуючи, що він войдової стихії, то йому без різниці, кого він буде бити. Ідемо до його А три навички. Атакує всіх ворогів, перед атакою краде бонуси в одного ворога. Тобто він б'є всіх, але ж ви, коли нажимаєте навичку, ви обираєте, по кому бити, і краще обирати героя, зазвичай якому не дають е, опору. Ну, тобто в ДДшку цілитись, по факту. Ефект не можна відбити, якщо цей герой перебуває під дією завіси або бездоганної завіси. А якщо він схований під завісою, то відповідно вибираємо жирненького, плотненького героя підтримки або просто героя, в якого найбільше бонусів. Заповнює власну шкалу ходу на п'ятнадцять за кожен вкрадений бонус. Ось так ось. Ігнорує п'ятнадцять відсотків захисту кожного ворога, також щит і блок шкоди. Е, щит зараз дуже багато героїв з щитом є. Дуже багато людей зараз купують перепустку з сетом міцності і також дають своїм героям. Якщо перебуває під дією завіси і бездоганної завіси, натомість ігнорує тридцять відсотків захисту кожного ворога. Тобто, що ми бачимо? В нього навички зав'язані, чи він буде під дією завіси, чи не буде, тобто вони посилюються, так? Якщо він схований, то відповідно його навичка трішки сильніша.
Тут коефіцієнт складає нуль двадцять сім, але якщо врахувати, що він під дію завіси вміє ігнорувати аж тридцять відсотків захисту ворога, плюс може перед цим використати А два навичку і збільшити своє максимальне здоров'я на тридцять відсотків, то в цілому виглядає досить і непогано по коефіцієнтах. Пасивочка досить цікава, вона йому дає дуже і дуже багато живучості. По факту він вміє е, ухилятися від ударів. Так, якщо його першим ударом пробили, то на наступний удар в нього буде сто відсотків шанс на ухилення, а після цього ухилення накладає на себе бездоганну завісу на два ходи. І це круто. І також має п'ятдесят відсотків шанс накласти на всіх справдешній страх. Під справдешнім страхом вороги, якщо мага-, намагаються активувати навичку, то вони нічого не роблять, а навичка йде в перезарядку. Це прикольно. Що, друзі, по талантах? По талантах я вибрав йому ось такі ось таланти. Дивіться, важливим талантом йде на продовження бонусу, щоб він міг не на два, а на три ходи накласти на себе завісу. Плюс, відповідно, давайте я ось так на секундочку приховаю, ось так виглядають в загальному талантики. Я би йому ось такі в себе на лайв-сервері обирав. Далі. Що, друзі, по... Давайте спочатку розберемося по дарах. Що по дарах можна? Якщо ви граєте шредером від першого ходу і зазвичай ви обганяєте противника, так, у вас вийшов супершвидкий шредер, ви можете брати Вигнанець Небес. Е, і якщо у вас є багато бонусів, щоб відповідно збільшити йому шкоду. Якщо ваш шредер в кам'яній шкірі, обов'язково беремо клітку блискавок, щоб відповідно нашу кам'яну шкіру не змогли вкрасти. Якщо на шести зірочках і ваш шредер дуже часто залишається соло і закінчує битву, ви можете брати оберіг грішників, того що в нього досить цікава пасивочка, і коли е, помирають його союзники, то він ще наносить на п'ятнадцять відсотків більше шкоди. Тому оберіг грішників досить цікавий варіант. Якщо ваш шредер недостатньо дамажний вийшов і у вас там одна-дві зірочки, ви можете спробувати спустошення душі на нього поставити, е, того, що буде приходити жнець по факту і добивати цілі. Також цікавим варіантом на шести зірках буде жнива життя. Він буде не тільки зменшувати через А два захист, а і буде при воскресінні зменшувати максимальне здоров'я, плюс також заповнювати на шести зірочках, заповнювати собі шкалу ходу. Досить і досить цікавий талантик на шредера. Далі, друзі, по реліквіях. Я обрав йому поглинач сили. Можна брати згубний пазур, тобто любий, ре-, любий релік, який нам дає критичну шкоду, плюс якісь е, цікаві пасивні навички. І також тут трикутні камінчики, вони досить цікаві для наших Д Д. Також я його, скажу вам зразу, тестив з тематичним реліком данина святому, того що він зав'язаний на, відповідно, ось цій завісі і прокачаний на дванадцять, він має тридцять відсотків шанс наприкінці ходу накласти завісу, щоб, відповідно, не чекати, коли він там пасивочкою бафнеться, а щоб був більший шанс. Але я вам скажу, цікаво працює, якби був шанс тріш-, трішки більший, ну хоча б, щоб був шанс п'ятдесят-шістдесят відсотків, відповідно, тут його можна розігнати до сорока на максимальній прокачці, але це не той релік, який ви так точно захочете як мінімум на п'ятнадцять е, точити. Тому на дванадцять попробував, час від часу прокає, але маловато, тому не став йому його давати. Можливо, у вас якийсь є інакший цікавий релік. Я обрав самий простий, який досить часто падає, поглинач сили. Нема поглинача сили, можете ставити згубний пазур. Далі, в що я його одягнув? Я його одягнув в сет летальності плюс сет кам'яної шкіри. По факту, це один із зараз найкращих е, сетів разом, так, метових сетів на Д Д на аренку. По загальних параметрах, що у мене вийшло: дев'яносто сім здоров'я, двісті сімдесят майже швидкості, триста двадцять сім критичної шкоди. Це він без душі і не максимальні глівчики. Також, якщо у вас десь напрокає там двісті п'ятдесят точності, це буде добре. А якщо ви забрали п'ятизіркову душу, то буде взагалі супер. Там двісті п'ятдесят триста точності буде досить цікаво на ньому, того що йому не потрібно буде точність, щоб красти бонуси у ворожих героїв, яким зазвичай не дають точність. Е, ось такий вийшов шредер, і зараз ми подивимось, як цей шредер буде почувати себе на аренці. Погнали, друзі, бої вже записані, я зараз вам їх прокоментую і подивимось, на що ж він спроможний як соло Д Д на аренці. Також скажу, якщо у вас є герої, які вміють бафати завісу, шредер буде дуже чудово разом із ними грати. Е, того, що в нього зразу ж таки навички обидві А два і А три будуть посилені, так, і на А два не потрібно буде точність, а на А три він буде додатково ігнорувати просто дуже багато захисту цілі. Якщо там вшито тридцять відсотків, так, двадцять п'ять сет, і якщо ще прокає трощення шоломів, то це вісімдесят відсотків ігнору, то це дуже і дуже, друзі, багато. Отже, погнали до першого бою. Перший бій на аренці у нас буде проти чотирьох черепах. Обрав я собі ось таку ось команду. Заливщика обрав Донателло як героя, який буде перезаряджати Шредера, того що він як соло Д Д, і я не був в ньому впевнений, чи він зможе з прокасту А два плюс А три вбити ворожу команду, тому я використовував Донателло, який зможе його перезарядити, і він зможе ще раз використати свої навички. І, відповідно, Анкора просто як такий герой, який, якщо когось б'ють, щоб був шанс на воскресіння. Окей, тут ми обганяємо.
Тут ще трішки заливаємось. Шредер ходить з А два і бачимо, що в нього просто збільшується здоров'я, щиток зменшується, а здоров'я збільшується. І ось там ми бачимо надпис збільшення максимального здоров'я, і це добре. По факту він за один прокаст, якщо чотири противника, збільшує максимально, але зменшує, якщо два удари були критичні, зменшує захист тільки на десять відсотків. Тому не забуваємо А два використовувати якомога частіше. Він тут гепнув прям дуже гарно, того що Донателло, вибачаюсь, Леонардо, бачимо, він його пробив на п'ятдесят відсотків здоров'я одним ударом, він накрився кам'яною шкірою і Шредер майже зніс йому кам'яну шкіру. Тобто, швидше за все, там на другий удар прокнув е, трощення шоломів талант. Далі я, відповідно, воскрешаю Арбаїс, бо не вміє він ігнорувати невмирання, а блок шкоди вміє. Тому мені потрібно, що, відповідно, з Леонардо зняти ті всі бонуси, і можемо просто геп по Донателло сто дванадцять тисяч, по Леонардо сорок шість тисяч. Ось такий ось damage пройшов. Ну, сорок шість тисяч виглядає не дуже сильно. І загалом двісті п'ятдесят сім тисяч він зміг надамажити. А Лео, не сходивши, триста десять тисяч. Просто, <laughs> просто гепнув. Окей, ідемо до наступного бою. Тут уже бій е, виглядає дуже нерівний, того що чотири топових героя – Тарас, Марічка, Зігфрунд і Галатир, всі шестизіркові, і мої герої ось ці ось тут зверху виглядають так, ну не дуже так е, <laughs> конкурентно спроможні. Ну окей, йдемо, йдемо в наш бій. Так, тут всі в кам'яній шкірі ми, відповідно, можемо обігнати, але я не роблю заповнення шкали ходу. Я е, намагався зняти кам'яну шкіру і зміг тільки зняти з Тараса. Марічка заповнює шкалу ходу, тут робить геп, але не вбиває мого Донателло. Зігфрунд, окей. Тут спочатку не знав, що зробити, чи ходити з А три чи з А два, але так як на Донателло є післясмертне оживлення, я все ж таки вирішив перезарядити своїх двох героїв підтримки. Знав, що буде контратакувати Тарас, бо він масово б'є. Але зате в мене мої саппорти тепер перезаряджені, і вони можуть використати свої навички наново. Ходимо з А два, збільшуємо максимальне здоров'я і, відповідно, пробиваємо всіх майже наполовину здоров'я.
<clears throat> Далі, що я тут е, вирішую? Знаю, що в Тараса буде зараз масуха, накладаю бафи. Галатир їх знімає. Окей. Анкора всіх поклінсила, а тепер можемо заповнювати шкалу ходу. Тепер у нас є А три. Дивимось, я націлився на Зігфрунда і, відповідно, крадіж бонусу пише е, того, що на моєму герою є збільшення точності, там в нього точності небагато, сто тридцять, але цього достатньо, щоб щось вкрасти. Не знаю, що, що він там краде. По факту нічого не вкрав, але гепнув так знатно. Зіга від'їхав. Окей. Вівця спрацьовує. І ця вівця дає можливість нашій команді ще трішки пожити. Все ж таки вирішую, так як мій шредер знаходиться під дією завіси, я знаю, що на А два точність не потрібна. І так як в нього залишилось майже п'ятдесят відсотків здоров'я, я все ж таки вирішую юзнути А два і трішки відхилятись. Небагато, але трішки відхилюємось. Добре. Тут у нас залишається дилема. Так як я граю через одного Д Д, якщо я вбиваю зараз Марічку, то відповідно вона піднімає всіх з сімдесят відсотків шкалою ходу, і мій шредер просто не встигне походити. Вирішую все ж таки бити з автоатаки, але блискавичний випад не дає Марічці померти. Окей. Добиваємо Марічки з автоатаки. І є шанс на те, щоб ми могли обігнати, але блок активних навиків. Тоді вирішую вбити Галатира, щоб він нам не заважав. Тарас ходить, окей. Добиваємо, і залишається по факту один Тарас, якого ми вже без проблем тут е, доб'ємо. Зараз подивимось на damage по Тарасу. двадцять три тисячі і десять тисяч е, по щиту. Ну, Тарас вміє і бити, і тримати удар. Тому тут бій, бій по факту завершено, і п'ятсот сорок шість тисяч шредер зміг нанести. Так як соло Д Д йому було трішки важкувато, але все ж таки він зміг. Йдемо, друзі, до наступного бою. Наступний бій у нас уже більш класичний. Так? Тут у нас Фабіан, Марічка Сіфі і Кінь. Е, погнали, погнали дивитися. Я тут уже розумію, що швидше за все, що мене обженуть, я беру просто ще Марічку і буду грати чисто від другого ходу. Нехай ходять, перезаряджають, роблять все, що там потрібно. Ми зараз трішки потерпимо.
Так, тут мав би Донателло бути без перезарядки. Так, Донателло назад всіх перезаряджає. Шредер А два розганяється. Damage. Просто, просто подивіться на damage, який влетів в Марічку щойно і який влетів в Шредера. Ну, Шредер на тридцять відсотків зменшує вхідну шкоду, тому це досить і досить прикольно. Так, далі А три. Влітає по коню сорок шість тисяч, сорок три по Марічці і сорок дев'ять по Сіфі. Ну, ні разу не ваншот. Механіка, тому, бачите, він вже навіть розігнався, але плотно одягнутих героїв йому не д-, не вистачає сили, щоб просто їх вбити. Далі зараз будемо тестити автоатаку по конику. По одинадцять, майже по дванадцять тисяч, ну, тобто в сумі там тисяч тридцять п'ять він зміг знести. Тобто половину коня, по факту половину коня з автоатаки він вбиває. Цілого ні. Кого? Не коня, а поні вбиває. Далі, знову ж таки, ходимо за два, зменшуємо захист, і тут уже досить непогано прилітає по Сіфі. Але Марічка залишається ще живою. Окей, ми тут відхилюємось, бо знаємо, що зараз ми вб'ємо Марічку і, е, відповідно, вся команда встає. Бій досить довгий, того що, ну, Марічку важкувато вбити. Знову ж таки, ходжу за два, зменшую захист, бо розумію, що, е, зараз може Сіфі підняти Марічку, і знову нам потрібно буде її вбивати. Так, перемотав трішки, трішки задалеко перемотав. Так, ось тут Марічка падає. Всіх піднімає. В них майже сто відсотків шкала ходу. Тут все ж таки вирішую спробувати добити і добиваю коня. Піднімає Марічку, бо зараз би кінь походив і було би нам не дуже цікаво. І нам потрібно буде наново всіх вбити. Тут уже по шістдесят плюс тисяч залітає по всіх героях. Тут уже розумію, що другий раз не прокне, щоби коника вбити. Всіх перезаряджає, але, друзі, спрацьовує, спрацьовує що? Ви бачили, ухилення. Кістка, ми, відповідно, б'ємо трішки довше, але зараз противник буде жити до наступної масухи Шредера.
Бемц, залишається один Фабіан, і по факту для противника кінцева. Але ні, бо Фабіан ще раз вівцюється, ну, коротше, ось так ось. І завершується бій. Що ми бачимо? Шредер тут наніс дев'ятсот сімнадцять тисяч, так? Ну, решта там Донателло майже сто наніс, щось десь він пару раз крітанув. Якось так. Йдемо, друзі, до наступного бою. Тут у нас уже Наїс. Давайте загрузиться. Наїс, Марічка і Зігфрунд. Ну, по факту, самі такі е, метові герої, які дуже часто зустрічаються на аренці. А три, ми, я тут уже взяв Фабіана, бо я розумів, що я тут від другого ходу не зможу е, дуже сильно пограти, того що два сильних Д Д, і мені буде важковато, тому я все ж таки вирішую взяти сюди Фабіана, перезарядити ворогів, щоб вони, відповідно, е, довше нас вбивали, так? Такий був план. Йде заповнення, йде А два. Тобто, по факту, ми що тут робимо постійно? А два, потім А три. Спочатку розганяємо Шредера, потім сильно б'ємо. Плюс також ми тут тригернули Зігфрунда, але так як він перезаряджений, то він може тільки ходити з автоатаки. Окей, спрацьовує пасивка Донателло, але Зіга його добиває. Ну, це нам на плюс, на руку, того що ми його воскресили і перезарядили, тобто у нас Фабіан уже готовий і може е, юзати свої навички. Ми ще разочок перезаряджаємо. Так як у нас два удари тут, дивимось уважно, на Наїза. Наїз встає. Він по факту встав, впав, але за рахунок того, що Марічку ми також вбили, то вже Марічка його оживила. Окей. Тут нам нічого не залишається, нам потрібно просто по чуть-чуть їх колупати. Не знаю, буде слабкий удар чи сильний. І все ж таки вирішаю в Ріан походити. І ось тут Масуха. Але він у нас стоїть у камінчику. Тому я думаю, що тут нам без проблем вдасться його порішати. Дивимось з автоатаки двадцять чотири, двадцять, двадцять дев'ять. Але Наїз стоїть. Наїз стоїть і йому абсолютно без різниці на ту шкоду. Тут зміг Шредер п'ятсот двадцять п'ять тисяч надамажити. Ідемо, друзі, ідемо на аренку, і я вам покажу історію боїв. Давайте.
Ось так ось. Історія, атака. І якщо в попередньому відосику про Рафаеля я по факту нападав на всіх на тих ж самих е, гравців, і там була просто е, біла полоса, і ми постійно вигравали, то тут ні. Віктора я не зміг виграти. Ось тут ось цих мужчинчиків з другого разу. Е, по факту був ще бій з е, Ротус дві Сіфі Ліліту, але тут просто там дуже просто вони були, ось черепахи з першого разу. Тобто, якщо брати паралель між е, Шредером і Рафаелем, то Рафаель більш стабільніший, аніж Шредер. Що в загальному? Шредер прикольний герой, він не буде бити так, як це вміє робити Ембріс, він трішки інакший, він буде додавати вам трішки рандому в вашу е, гру на аренці. Чи хороший він герой? Так, він хороший герой, він досить цікавий, ним цікаво грати, цікава в нього пасивочка. Плюс те, що він з А два збільшує здоров'я, плюс зменшує захист, також досить цікаво, бо ось це зменшення захисту, на, на нього не потрібна точність, і ви його ніяк не поклінцаєте, як відповідно інші штрафи. А це просто мінус тридцять відсотків, це так як Харема. З А два тільки тут все масово. Тому, друзі, швидше за все, я би рекомендував Шредера використовувати в парі з якимось іншим Д Д, можливо, з... навіть з Карніджем, так, тому що Карнідж не теж, теж не повноцінний Д Д, а такий трішки дебафер, і тут у нас буде Шредер як допоміжний Д Д. В принципі, ось така задумка, я думаю, можна його разом із Карніджем також використовувати. Напиши, що ти думаєш в коментарях про Шредера, чи зміг ти його собі отримати на аккаунт, і якщо він в тебе є, чи плануєш ти його качати та використовувати. А в мене на цьому все. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.